Мої вітання, товариство. Продовжимо проходження нашого симулятора будівництва, продажу та ремонту House Flipper. Всім приємного перегляду. Так, що у нас тут робиться? Стан рахунку 1 159 000. Чудово. Баланс росте, а нічого улучшати не можна. Так, я хочу тебе взяти для ремонту будинку, мій солодкий. Що за письмо таке? Вітаннячка, я радий, що ти запропонував мені свою допомогу з ремонтом будинку. Так, менше балачок, поїхали. Павло Вібров. Було написано, цікаво. Цікаве прізвище Вібров. Це більш за все воно вигадане. Невикористану фарбу ти можеш продати, щоб повернути частину грошей. Да, це ми вже знаємо. Ділянка 579 квадратних метрів. Ого, а що тут робить, власне кажучи? Пофарбуй кольорами Як? Побляклий лимон? Всю хату? А, то чисто фарбування в нас, да? Пофарбуй кольорами сонний синій. А вони в нас є, да? Ті кольора. Сонний синій, де він? Давай. Так, велику банку зразу беру. Ставимо. Чикс. Блін, <laughs> прямо на коврика поставив. Йо-майо. Зараз заляпаєм. Ну окей, це ж гра. Стоп. Я ж вибрав цю. Фарбування. Поїхали. Все, погнали малювати отже. Так, ми ж дві зразу можемо. Не забуваємо. Добре. Поїхали далі. Блін, ну цей процес треба якось автоматизовувати скоріше, бо це він трошки затратний по часу. Не домалював до кінця. Окей, фарбуємо. До речі, бачив, у цій грі є багато таких непоганих DLC цікавих, я думаю. Там якесь DLC, наче про цей, про бункер, якийсь там бункер можна щось рихтувати, строїть, щось таке. Думаю, через пару серій ми дійдемо до тих DLC. Бо по основному сюжету тут, я думаю, нічого далі цікавого не буде. Можливо, якихось пару механік нових відкриється, та й усе. Так, їдем, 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 не домалював, пропустив, блін. А як то мені за шафою? Бляха, придеться шафу перенести трошки вбік. Давай на я шафу трішки іть звідси сюди, щоб мені пофарбувати було як. Так, де банка моя? Блін, банку треба було за шафу переставити. Нелогічно трошки, далеко ходить. Так, стоп, фарба. Поїхали. Є, чудово. Фарбуємо потихеньку. Мені треба намочити, та я бачу, що треба намочити. Йо-моє, що ти?
Чудово. Блін, ну це, походу, цілий будинок йому перефарбувати. Муторне завдання трошки. Шафу зараз поставимо назад. Вже вона нам, в принципі, не заважає. Там пофарбовано. Так, окей. Щоб вона нам тут під ногами не плуталась. Ставлю шафу. Як вона була? Якось так була. Фарбування. Поїхали далі. Везяєм, пецієм. Так, давай вверх, бо зразу можу пропустити верха. Я завжди пропускаю чогось. Стоп, чуть, блін, чуть цей потолок не пофарбував. Потолок нам не треба. А як тут картина висить? Стоп. Він якось повз картину буде фарбувати чи як? А ну-ка зараз подивимось. Ну да, прикол. Я думаю, він зараз і картину зафарбує разом з стіною. Ні, не зафарбує. Окей. Якраз нам десь вистачить цієї банки, я так розумію. Так, добре. Блін, тут знизу ще треба. Ну окей, підемо з цього боку. Надо буде ліжко нам відставити. Того, що воно нам заважає трішки. Точніше, не трішки, а нормально воно нам заважає. Так, давай вверх закінчимо. Оп, добре. Трішки намочимо. А, диви, можна так. Жесть, ну прикол, звісно. Тупо через ліжко фарбує. Красавчик. Універсальний у нас будівельник, що не кажи. О, імбушечка. Так, закінчуємо верх і цю кімнату здаємо, да? Да, цю кімнату здаємо на 97% я пофарбував. Стоп, а що? А, я пропустив тут. Жесть, в натурі. Добре. Так, 100%. Тепер нам треба цю штукенцію продати. Чик, продав. Окей. Поїхали далі. Тут кольорами побляклий лимон. <laughs> Прикольна назва. Побляклий лимон. Беру велику банку одразу. Так, банка на місці, фарбування. Поїхали. Чикс, починаємо з краю і погнали. Блін, воно якось не захоплює. Погано захоплює. Я не можу зрозуміти, як воно захоплює, блін. Дві полоски зразу, але не дофарбовує. Це якась фігня. Треба все одно, я зараз захоплюю по одній полосці, грубо кажучи. Значить, цю штуку качати не будемо вже на три полоски, це фігня якась повна. Добре, є. Поїхали далі. Чудово. Зараз над дверима пофарбуємо. Щоб все тут було чотенько. Окей. Фарба. Да, однотипний, звісно, будинок нам попався. Тупо фарбувати і нічого більше робити. Таке собі. Нічого встановлювати навіть не треба. Не цікаво, чесно кажучи. Одноманітно.
Так, зараз стик замалюємо. Окей, стика замалювали. Їдемо далі. Тут над дверима давай пройдемось. Є, окей. Блін, ще фарби набагато не вистачає, це теж трохи фігня. Так, а тут дзеркало, що прямо по дзеркалу будемо? Да, прямо по дзеркалу малюємо. Ми ж пробудівник. Будівельник, точніше. Добре. Чікс. Їдемо далі. Опа. Прогалина. Без прогалин треба малювати. Так, добре, добре, добре. Ще трошки. Поїхали далі. Фух, майже закінчили цю кімнату. Зараз ще над дверима. Та й підемо десь далі. 96% пофарбовано у нас. Чудово. Так, чудово все. Давай цю штукенцію залишки одразу чікс продамо. Ого, щось наче за 300 баксів продав, ніфіга собі. Так, що у вас тут робиться? Пофарбуй кольорами світлий персик. Світлий персик, велика банка, купляємо, ставимо, фарбування, поїхали. Тепер ви можете фарбувати. Прямо по вазону фарбую, та і все. А що це за колір? Світлий персик, щось <laughs> не схоже це на світлий персик. Цікаво. Давай, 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 давай. Блін, ну прокачується у нас малярка, я так розумію, нефігово. Це, походу, цей будинок і треба, щоб прокачати нормальний рівень малярки, щоб ми вже скоріше з цими малярними роботами могли роздуплитися. Окей. Але добре, що хоч тут, в принципі, не треба нічого прибирати, чисто пофарбувати. Але теж монотонність така, блін, затягує трошки. Точніше, набридає, а не затягує. Неправильно висловився. Окей, їдемо далі. Блін, а мені треба ж цю штукенцію, походу, буде відставити, я так розумію. Ну да. Але ні, наче він малює прямо через цей. Через і поличку, і через шкаф. Прикол. Ну, та й добре. Менше рухів, значить. Так, стоп, а тут як? А, поверху просто можна. Жесть. Диви. Нічого відставлять не треба навіть. Щось накрутив собі, відставлять треба. Нічого тут не треба відставляти, все тут гарно малюється. Блін, а давай ну попробуємо якось, щоб X2 захоплення було, як то його зробити. Отак якось. Стоп. А, це ж пофарбовано, йомаю. Вже перепутав, які кольори тут треба. Добре. Верх пропустив, звісно.
Зараз виправимо. Чудово. Апнули скіл. Так, не витрачаєш фарбу, ну це не цікаво. Фарбуй дві стіни одночасно, а то буде три. Давай фарбування на 50% скоріше, в принципі, цікаво. Зараз побачимо, яка різниця буде на 50% скоріше, в принципі. Ну да, трошки, трошки скоріше. А, я тільки зрозумів, на що нам перший скіл. Щоб не витрачати фарбу, і ми зможемо просто, типа, зажали і фарбуємо. Ой-ой-ой. Блін, а там треба було вікно фарбувати? Походу, да. Ну да, логічно. То це і тут треба нам порівняти так само. Так, добре. Чик. Стоп, бо зараз підвіконня ще пофарбую. Нечайно. А як то мені далі туди дістатися? Походу, треба цю штукенцію буде відставляти, якось я розумію. Блін. Тут то можна фарбувати, але да, далі теж можна. Вже, в принципі, можна завершити замовлення. Давайте, в принципі, його скіпнемо, бо воно якесь таке муторне. Плюс 79 тисяч теж, думаю, доволі нефігово. Але скіпнем таке дуже затяжне замовлення. Треба, щоб було якесь різноманіття. Там пофарбувати, там щось зробити, поремонтувати, продати. Ого, вже надавали. Демо-версія Luxury DLC. А, це демо-версія, да? Давайте спробуємо демо-версію Garden DLC. Порядки на подвір'ї. Це просто, типа, демка буде до DLC-шки якоїсь. Ну, теж цікаво. Але за це ми гроші не отримаємо. Але отримаємо якесь різноманіття. Окей, нічого страшного, в принципі. Пройдемо. Прибери сміття, усунь скирти щебеня, покоси газон, усунь бур'яни. О, прикольно. Ну хоч, блін, хоч якесь різноманіття, що не кажи. Давай одразу підлогу тут промиємо. А як ми маємо це... Ага, а сокирою ми можемо щось тут... Стоп, а хіба нам треба дерево рубати? Йой, йой-йой-йой-йой. Ні, до речі, нам дають прибуток за це. Садові ножиці. Ага, це ми можемо це все покосити. Прикольно, його навіть загрібати не треба. А, це воно і газон, типа, косить, ця фігня. Ну да, це ж тример, типа. Цікаво, цікаво. Але що це треба було такий контент всовувати у DLC? Воно ж по-любому DLC платне. Цікаво. Окей. За те, щоб прибрати на подвір'ї, треба платити гроші. Так, а це, я думаю, треба нам рубати, да? Чи ні? Ні, не активно. Цікаво. Давай. І треба було назвати же ж не садові ножиці, а тример якось. Електропила, щось таке. Електротример. Електрокосарка, точніше. Господи, вже путаюсь. Так, а це спили дерево? А як його спили? Його рубати треба. Треба цілитись нижче, щоб зрубати дерево, я зрозумів. А де прогрес видно?
Жесть, воно тупо <gasps> на будинок впало. Дерево було неправильно зрублене. Блін, я ще зараз винний залишусь. Але зараз це на забор, походу, впаде, я так розумію. Бляха-муха, зараз ми ще залишимось винні. Не то, що гроші заробимо, будемо боржниками. Падай уже, йоме. Ну. Диви. Добре держиться. Йой. Ну, воно впало і пропало. Ага, пеньки можна просто повикорчовувати. Добре, давай підемо подивимось, що тут. Можливо, блін, ці дерева й не треба було рубати. Що це я, блін, собі накрутив, що дерева треба рубати? Жесть. Так, дошки ці прибрати. Тут якесь будівництво, типу, було незакінчене, я так розумію. Так, давай, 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 мішки зачистимо це все. Продай предмет. А, це ж... Почекай, це ж цемент. Ми можемо продавати, щоб він не валявся тут. Стоп, я не побачив, наче прибуток більшав чи не більшав. Ні, щось він абсолютно не більше. Давай просто, значить, будемо викидати цей мусор. Мені здалось, візьми лопату, окей. Копаємо. А куди це він викидає? За спину чи що? Добре. Півкучі прибрали. Давай, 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 давай. Прибери сміття, в принципі, ми майже виконали. Усунути скирти щебеня, почисти забруднення. Блін, ну він дуже повільно цією лопатою працює. Ну, як для гри, тобто. В реальному житті понятно, що ти не будеш спринтувати з лопатою, але для гри можна було б якісь скоріші анімації поробити. Затяжне доволі процес. Так, давай, половина кучі залишилась, фіг да ніфіга вже, йоме. Хорош. Камінчик тупо залишився. Немає потреби копати тут, та там камінчик намальований, анімація камінця. Добре, це ми прибрали, потім чук-чук-чук-чук-чук, сміття прибрали, це якась барбекюшка. Так, тут щось, да, тут треба гарно протрем це все. Шваброю, ще одна доска загубилась, тут ще одна доска. А це можна розібрати чи що? Ні, вони тут і мають стояти, да? Да, вони тут і мають стояти. Всередину не можна, як я розумію, да? Ще плюс одна куча, йо-майо. Да, що, в принципі, тут можна косити це все. Давай, погнали, покосимо потихеньку. Косимо, косимо, косимо. А газон... Ага, газон не можна, окей. Отже, тут можна покосити. Усунь бур'яни. Не розумію, це рахується бур'яном чи газоном? Ні, це рахується газоном. Прогрес іде в газоні, окей.
Блін, фігово, що немає анімації, ти все одно пропускаєш трошки. Да, але до прогреса ще дуже далеко, я так розумію. Тільки половину в мене прогреса. Йо-моє. Що тут треба ще робити? Незрозуміло щось. Ну, тут заросше бачу. Зараз справимося. Ну, давай на ці. Якісь патики торчать. Кропива якась росте, щось таке. Незрозуміло. Так, добре, тут покосили. Ще непонятно, що означають ці лінії якісь. Що вони означають, фіг я знаю. Добре, це є. Спили дерево. Десь було спили дерево ще. Ще газон попропускав. Бляха-муха. Так, газон у нас готово на 88%. Ну да, є пропуски де-ніде. О, тут пропустив. Що, не бере чи що? Ні, бере. Так, де ще пропустив? Тут під деревом пропустив трошки. Спили дерево. Чим його... Ну, його можна зрубати таки. Треба цілитись нижче, щоб зрубати дерево. То ми це знаємо, окей. Три дерева, до речі, нам треба зрубати. Ну, воно має падати. Блін, воно ж буде падати в цей бік. Якщо я правильно розумію, нам треба було з іншого боку рубати. З цього точніше. Щоб воно впало нам в сад. Ох, блін, на голову. Добре. Тупо десь впало сусіду на кришу. Жесть. Да, так, викидаємо цю кучу щебня. Поїхали. Як це немає потреби тут копати? А я де стою? 35 тисяч, в принципі, ми заробили. Ха, я думав, баланс поновлюється за кожну лопату, яку ми кинемо. Ні-ні. Не так воно працює, окей. Все одно усунь бур'яни тільки на 79% виконано. Незрозуміло, якщо чесно. Що я пропустив тут? Да, і вони це засунули в платне DLC. Ну, розробники цікаві, звісно. Щоб прибирати на дворі, придумали DLC спеціально, прибирання подвір'я. Цікаво, якось з їхнього боку це все виглядає. Заради цікавості треба подивитись, скільки коштує це DLC. Так, окей, це зробили. Диви, все одно, блін, усунь бур'яни. Окей, а як їх? О, тут, до речі, я пропустив. Це я бачу, що я тут пропустив.
Стоп, а чого я не можу активувати лопату? Це треба викручувати лопату, якщо я правильно розумію, тільки я щось не можу лопату активувати. Добре питання, як її активувати. Покоси газон 92%. Покоси газон. Блін, але почекай, сокиру я ж не можу теж рубати це все. Стоп, десь була активність, де вона була? Почекай, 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 десь збоку була. Щось можна було активувати. Зажми і зміни перенесення предметів. Ну, так, мене немає лопати. Йоме. Очищення. Чи там, може, додаткова якась ячейка? Ні, немає. Цікаво. Жесть, ми, походу, і не завершимо навіть цю місію, того що в нас мало цього, мало прогресу. Там заробили пару гривень, і то ми не зможемо їх отримати. Ага, стоп, дерева 80 метрів квадратних, спили дерево, продай предмет, будівельні ліса. А, стоп, я ж можу його продати. Ліса. Чікс, продав, окей. Так, ми ближче, доска одна впала. Покоси газон, дерево. А яке дерево тут рубати? Один, два. Ну, в принципі, тут три дерева, я розумію, походу їх треба чекануть. Давай будемо надрубувати на цю сторону, хай падає до сусіда в город. Головне, що не на наш будинок. Бий, бий, бий. А тепер з цього боку давай. Блін, але воно похилене в цей бік, воно, походу, все одно впаде на нашу хату. А може і ні, зараз побачимо. Ну давай падай вже, йой. Так, пенька прибираємо. Да. Цю зону треба зачистити нам. Окей, рубаємо. Нехай падає. Куди впаде, туди впаде, фіг з ним. Давай, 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 давай. Все одно, диви, покоси газон 96%, десь трохи пропустив щось. Може, якось по колу трохи ще заходить, щоб скоріше воно рубалось. Добре, друге дерево у нас є. Пенька прибрали, і от наша третя береза. Зараз ми її чикнемо. Ну, ця точно десь в сторону дома буде падати, я так розумію. Добре. Йой. Стоп. Що її не треба було рубати? Це ж була третя вже ця. Третє дерево у нас було. Чи може мова за цю березу була? Ні, диви, все одно. А, все правильно. Завершити замовлення можна. Окей, завершуємо. В принципі, заробили 52 тисячі. Да, забираємо. Чудова робота, Фліпер. Болото, бур'яни, кроти — це для тебе. Якраз плюнути. Може, прийшов час на новий квітучий етап кар'єри, випробовуй нові інструменти і купи наші DLC. Ні, дядьки, поки що дякую. Дали нам досягнення садівник-початківець. Пора розширити свої кваліфікації. Цікаво. DLC це, звісно ж, ми купляти не будемо. Так, товариство, на цьому будемо завершити нашу серію. Всім дякую за перегляд. Допомагайте просувати україномовний контент. До зустрічі у нових серіях.